Вівторок, третього жовтня. Не виходьте за межі написаного. Таким чином вони не будуть сповнені гордості. Спочатку до Коринфян. Розділ чотири, вірш шість. Гординя спонукала Узію, царя Юди, відкинути виправлення і зробити те, на що він не мав дозволу. Він був дуже здібною людиною. Фактично, воно успішно здійснювало військові кампанії, будівельні роботи та програми розвитку сільського господарства. Правдивий Бог зробив так, щоб йому було добре. Друга хроніка, розділ двадцять шість, вірші з трьох по сім і десять. Але в Біблії сказано, що, як тільки він зміцнів, його серце загордилося, і він шукав собі загибелі. Єгова сказав, що тільки священикам дозволено кадити в храмі. Але саме це намагався зробити гордий цар Узія. Тоді Єгова покарав його проказою. Друга хроніка, глава двадцять шість, вірші з шістнадцятого по двадцять перший. Чи можемо ми також потрапити в пастку гордині і вчинити гріх, як Узія? Так, якщо ми вважали себе надто важливими. Давайте завжди пам'ятати, що всі наші таланти та обов'язки, які ми маємо у зборі, походять від Бога. Якщо ми горді, Єгова не використає.